Усім доброго дня, гарного настрою, здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали до Решетилівської громади, приблизно чотири-п'ять кілометрів до самої Решетилівки, до траси Київ-Харків. Це селище тут Білоконі, щоб продати оцей капітальний будинок п'ятдесят сім квадратних метрів із господарськими прибудовами, з господарським угіддям, із е, е, земельною ділянкою під усадьбою двадцять соток і огород на двадцять п'ять соток. Так, зараз я вам покажу територію. Дивіться, ось тут асфальтна під'їзна дорога, ось само селище. От, отут отакий краєвид, оце дорога йде до траси е, Київ-Харків. І пішли зараз у двір. Покажу вам усе. Так, ось самий будиночок бачимо ми такий. Він капітальний, е, змінені вікна, ремонт, індивідуальне опалення, підігрів води, все тут є. Дві вигрібні ями, городська вода, городський газ. Все підведено, все працює. Так, от такий тут двір у нас виходить. Тут от колодець є для поливу. Так, собаки, ну, вони не продаються. Так, ідемо далі. Це літній домик із коморою, і кімната є. Так, господарські приміщення. Отут для качок або курей загін. Так, і дивимось далі. Так, йдемо далі. Отут бесідочка така, бачимо. І проходимо, проходимо і бачимо ми тут отакий ще, отакий ще загін для домашньої птиці. Так. І пішли далі, покажу вам, де у нас є огород. Виходимо. От також бачимо тут добудови, прибудови, комори, зручності літні. І от сам такий огород на двадцять п'ять, двадцять п'ять соток. Так, бачимо, тут все росте. Дерева, яблуні, груші, вишні, сливи. Все, все, все росте, як на дрожжах. Гарна земля. І от такий тут огород. Сади, працюй, заробляй та відпочивай. Працюй та роб-, та живи. Гарне життя. Так, і от пішли ми далі. З цього ракурсу я вам покажу. Отак от. І на зараз пройдемо у сам будинок. Там ще я вам покажу його із середини.
І дивимося сам наш будиночок. Дивіться, така кухня, десять квадратних метрів. Бачимо, тут залишаються меблі та техніка. Там на підігрів води у нас проточний нагрівач. І дивимося у цей бік. Пішла у нас, пішов у нас санвузол. Він сумісний, де розташована пральна машина і котел на опалення. Так, ідемо далі по нашому будинку. Тут такий хол, і з нього виходить дві кімнати. Ну, звичайне планування, як воно завжди було. От така кімната. Залишається також меблі, техніка. Дивіться, от такого плана. Дуже гарно, все чистенько, акуратненько і з смаком. Так, і йдемо далі. Зараз покажу вам ще одна кімната. От такий у нас будиночок. Виходить п'ятдесят вісім квадратних метрів. Він загальної площі. Так, давайте ще з цього ракурсу. От так ми побачимо, пробіжимося. От такого плана. Так, ну, кого зацікавило, звертайтесь, не стісняйтесь, комунікуйте. Буде локація, є можливість показати особисто, поторгуватись. Ціна буде комфортна, п'ятнадцять тисяч, так що чекаю на комунікацію.